Схуднення, схуднення, схуднення. Скільки вже шишок було набито на процесі зниження ваги вами, мої прекрасні дівчата. Давайте вже раз і назавжди розберемось з усіма нюансами, що треба знати, на що звернути увагу і як комплексно підійти до справи, щоб це не травмувало ваше тіло на фізичному рівні і не травмувало вашу психіку. Бо якщо підійти до корекції фігури, до зниження ваги або навпаки до побудови вашої мускулинної такої форми занадто фанатично, без плану і навіть трошки безтолково, можуть бути неприємні наслідки. Як мінімум, ви не отримаєте результати, як максимум залишитесь травмованими дівчатами, які більше ніколи не захочуть повертатись до цієї ідеї. А ідея зниження ваги має не тільки естетичне підґрунтя, а і фізіологічний вплив на нас. Наприклад, мій відсоток жиру близько 29. Це в межах норми, але я хочу мати відсоток жиру 25-26 хоча б, щоб тіло виглядало більш сухим, таким підтягнутим, пружним і спортивним. Я знаю, що ця ціль, коли буде досягнена, результати я планую зберегти на все життя. Тобто я не планую худнути, точніше, я не планую коригувати своє тіло для фітнес-показу, для спеціального одягу якогось, не планую підганяти своє тіло під одяг. До речі, така фішка, я б окремо її обговорила, що це якийсь дивний тренд, що жінки підганяють свої груди, збільшують їх під гарну якусь білизну, вони підганяють тіло під одяг, щоб одяг на тілі виглядав гарно, хоча взагалі то одяг має підкреслювати ваше тіло, і вам просто треба знайти одяг, який вам підходить. Коротше, я розумію, що я збережу цю ціль, цей результат зі мною назавжди, не планую від нього відмовлятись, тобто це щось не тимчасове. І я вам дуже раджу поміркувати над вашим наміром взагалі змінювати фігуру, змінювати тіло. Тобто, скоріш за все, такі ментальні речі будуть змінювати вашу ідентичність. Це як із харчуванням. Коли ви беретесь за зміни харчових звичок, да, за зміну раціону, додаєте туди більше овочів, цільних продуктів, цільного м'яса, зменшуєте вживання перероблених продуктів, напівфабрикатів, якихось промислових солодощів і таке інше. Ймовірніше за все, ви обираєте довгостроковий шлях і розумієте, що це, скоріш за все, назавжди. І ці звички вже змінюють вашу ідентичність. Так от, коли ви робите нового себе, коли ви робите щось нове в житті, змінюєте життя, то закладайте думки на те, що ви не просто щось нове додаєте, а що ви зміните свою ідентичність. І от ви тоді міркуєте, ага, от ідеальна версія мене, вона б зробила ось так, і вона б не злилась, і вона б ось тут зробила ось це, ось так, і, коротше, проводите такі діалоги із собою, тому що взагалі ваш результат по життю буде залежати від того, наскільки якісно ви вмієте комунікувати із собою, наскільки ви з собою можете домовлятись щось зробити або щось не зробити. Ще раз, вас не травмував цей шлях. Поміркуйте над тим, який намір, який мотив ви маєте. Ви хочете змінити ваше тіло, змінити звички, змінити життя. Це важливо. І закладіть фундамент цих звичок. Точніше, зробіть ці звички фундаментальними, формуючи нову ідентичність. Бо давайте інший приклад, не пов'язаний з тілом, щоб ви вловили суть. Наприклад, ви пересуваєтесь машиною, таксі або міським транспортом регулярно, але цього місяця вам треба заощадити грошей, щоб зробити якусь покупку, або просто вам треба зберегти гроші на щось. І ви даєте собі слово, що цілий місяць ви не користуєтесь транспортом, заощаджуєте ці гроші, гуляєте пішки. Потім, коли ваше життя стабілізується і ви знову повернетесь до користування транспортом і знову перестанете гуляти, звичка піших прогулянок, яка є корисною, з вами, ймовірніше за все, не залишиться. Але це є корисним. І ви знаєте, що є люди, які люблять багато гуляти, це я, тому що це кайфова насолода, і вони це полюбляють. І я розуміла, що коли я починала гуляти і вести активний спосіб життя, це зі мною назавжди, і це змінює мою ідентичність. Я вже не уявляю без цього свого життя, я навіть коли в мене буде машина, я розумію, що буду якось планувати і залишати прогулянку у своєму житті 100%, бо я без цього не зможу. Так от, підходьте з розумом до корекції тіла. Поїхали. Декілька причин, чому треба знижувати жирову масу, відсоток жиру без фанатизму, відсоток жиру у жінок. Зважитись ви можете на розумних вагах, типу Xiaomi, я зважувалась на вагах Таніта. Гугліть, де це можна зробити у вашому місті або в якійсь лікарні, можливо, щоб ви відстежували цей процес. Перше – це ваші суглоби, мозок і серце. Зайвий жир створює додаткове навантаження на ці органи, на ці структури вашого тіла, оскільки вони регулюють ваш пульс, ваше дихання, температуру тіла, відповідно впливають на вашу продуктивність, витривалість і енергійність. Ці органи треба тримати в порядку. Друга причина, навіщо знижувати відсоток жиру, якщо він є у вас зайвим – покращення сну, бо надлишок жиру, особливо в зоні животу, погіршує і не порушує баланс рівня кортизолу і лептину. Нормалізуючи відсоток жиру, ви нормалізуєте гормональний фон, і ваш сон стає якіснішим, а ви після нього більш таким оновленим і продуктивним. Третій нюанс в тому, що жирова тканина – це ендокринний орган. І при надлишку цієї жирової тканини може порушитись менструальний цикл, це впливає на рівень естрогену, підвищує ризик інсулінорезистентності, а це преддіабетичний стан. Четверта причина, чому варто слідкувати за відсотком жиру в своєму тілі – загальні запальні процеси у вашому тілі, млявість, висипання, шкірні хвороби, а кожні хвороби часто пов'язані з надлишком жиру в організмі. Непрямий, опосередкований, але все ж взаємозв'язок між відсотком жиру в тілі і ментальною стабільністю. Коли ви вводите тіло в біологічно нормальний стан і класно висипаєтесь, У вас все ок з травленням, у вас нічого не болить, не болять суглоби, нормально працює серце, воно якісно качає кров, ваш мозок отримує достатньо кисню, поживних речовин, крові. Ваше тіло в такій формі, в якій ви себе відчуваєте задоволено, натхненно і кайфово, ви ментально стабільніші, ви отримаєте більше задоволення від себе, і це не може не радувати. Звісно, профілактика хвороб, бо відхилення на 4-8% мінімальне вже може підвищувати ризики серцево-судинних захворювань, діабету, гіпертонії, проблеми з суглобами. Тож, поїхали, що треба робити, щоб знижувати правильно жир, не м'язами худнути, а саме жиром. Перше і банальне, те, що ви знаєте, це дефіцит калорій. Без фанатизму, без категоричних критичних обмежень, не більше 15% від вашої добової норми має бути знижено для того, щоб ви змогли протриматись на цьому все життя. Якщо ви сядете на дієту 1200 кілокалорій, то ви так проживете тиждень, потім повернетесь до звичного вам для вас раціону, відповідно повернетесь до тих даних, з яких починали. Тобто ви не зможете тримати таку дієту все життя, щоб не втрачати м'язи і не уповільнювати метаболічні процеси не більше 15%. Ви можете знайти в Гуглі будь-який калькулятор, який розраховує норму калорійності для вашого тіла. Ви там враховуєте вашу активність, хоча б приблизно. І спочатку вам показує кількість калорій у стані спокою, яке тіло витрачає. Це буде приблизно наприклад, у мене зріст 169, вага близько 58 кілограмів, і я витрачаю в стані спокою 1300 кілокалорій. В стані спокою, тобто просто моє тіло, коли я нічого не роблю, витрачає таку кількість калорій. А я ще рухаюсь, думаю, навчаюсь, тренуюсь, спілкуюсь з людьми, ходжу багато, щось роблю там по хатні якісь справи. І це все враховується. Віднімаєте 15% від отриманої цифри вже з урахуванням вашого рівня активності, у когось вона буде більше-менше, і отримуєте вашу калорійність. Можливо, треба буде подзаморочитись хоча б декілька днів, щоб просто ви розуміли, скільки калорій який продукт містить. Я б вивела на це один тиждень, і далі ви вже на око будете приблизно розуміти. Другий момент – це достатня кількість білку. Бляха, це дуже важливо. Саме білок. Він будує ваші м'язи. Чим більше у вас м'язового об'єму, або він хоча б просто в межах норми, не в дефіцитах, я вже не кажу про якісь там мускулатури великі, просто в межах норми. Чим більше у вас м'язів, тим стабільніші метаболічні процеси. А метаболічні процеси – це і обмін жирів, білків, вуглеводів, це робота вашого серця, дихання, це робота вашого мозку, це просто як ваш організм працює, виводить зайве і так далі. Орієнтовно 1,5-2 грами білку на кілограм тіла. Тобто я важу 58 кілограмів, і мені треба помножити цю цифру на 1,5, у кращому випадку на 2. І це у нас буде Близько 120 грамів білку, а це і з'їсти курку треба грамів 200, і з'їсти кисломолочного сиру, і з'їсти 2-3 яйця на день, і випити протеїновий коктейль. Тільки так я закрию цю норму. В іншому випадку буду втрачати м'язи. Третій пункт – силові тренування. Не обов'язково з обтяженням, але треба, щоб ви прогресували і працювали в отказ, що називається. Від 3 до 5 разів на тиждень з прогресією. Це означає, що 1-2 рази на тиждень ви маєте трохи втомлюватись від вашого тренування і відчувати, можливо, навіть таку легеньку кріпатуру. Це не обов'язково робити за рахунок підвищення ваги робочої. Ще раз, ви можете працювати з власним тілом. У мене є такі тренування, це називається функціональне тренування, і ви будете відчувати гіпертрофію і нарощування і підтримку м'язів за рахунок того, що ви зміните тренувальні матриці, в різних форматах тренуйтесь, а не тільки 3 по 15. Ваше тіло отримує нове навантаження і розвивається. Це і є прогресія навантаження. Так ви будете підтримувати також ваш метаболізм. Кардіотренування від 2 до 4 разів на тиждень. Це можуть бути високоінтенсивні інтервальні тренування, я теж такі даю і у себе на YouTube, але дуже мало, більше в онлайн-клубі. Саме в онлайн-клубі я формую програму з 10 тренувань, де все збалансовано. Є і тренування на мобільність, і силові, і кардіо. Ці тренування оновлюються, вони тривають по 20 хвилин, і цього достатньо. Плюс я даю підказки по харчуванню і нагадую, що важливо рухатись просто протягом дня. І теж це дає прекрасні результати. Не обов'язково бігати. Кардіо – це коли ви трошки захекались і отакий стан, що ви трошки запихались. Це можуть бути і домашні тренування, хоча б 10 хвилин на день. Це буде прекрасно. Чудово тренує серце, кардіосистему вашу, зміцнює судини і також впливає на метаболічні процеси. Четвертий пункт – контроль хитрих продуктів, вуглеводів та жирів. Вуглеводи складні обов'язково для того, щоб ви відновлювались після тренувань, щоб ви не втрачали свої м'язи і тіло отримувало енергію на побудову тих м'язів, в тому числі і на обмінні процеси, на метаболічні процеси і на зниження жиру в тому числі. Складні вуглеводи 2 рази на день. На тарілку викладаємо 150 грамів у готовому вигляді обов'язково. Це і клітковина для вас, і складні вуглеводи, і тривале насичення. Жири для гормонального балансу. Звучить трошки нелогічно, ми хочемо знизити жир і маємо їсти жири, але повірте, це правильні комбінації продуктів, жири, ми маємо їсти з вуглеводами, щоб клітковина краще засвоювалась, щоб також у вас було тривале насичення. Коротше, там великий біохімічний баланс, який підтримується завдяки вірним комбінаціям. Тому жири у вигляді горішків, кисломолочного сиру, твердого сиру ми вживаємо просто в правильних пропорціях. Правило тарілки ніхто не скасовував. І що ви можете підкоригувати саме по грамах для себе, щоб не переходити за норми калорій, бо тоді, щоб ви не їли, корисне чи шкідливе, ви будете набирати вагу і набирати жир від зайвої ваги. П'ятий пункт, але я б його, мабуть, поставила на ґрунт, на перше місце, тому що на ньому буде вже нашаровуватись все інше. Це сон і стрес-менеджмент. Якщо ви будете не досипати, все, це пиши пропало, це хана, не буде ніякого результату, тому що коли тіло в хронічному стресі, А недосипання хронічне – це стрес абсолютний, тотальний, 100%. Все, в стресі нічого не буде відбуватись. Коли вам кажуть люди, я схудла на стресі, це, скоріше за все, був нервовий голод, на якому людина просто мало їла і істощилась. Це виснаження, а не схуднення. Не плутайте, будь ласка, ці терміни. Коли ви таке чуєте, це некоректно. Ми розуміємо, що схуднення на голодовці або схуднення на стресі, і коли якесь горе або трагедія сталась, це нездорово. Надмірний рівень кортизолу буде уповільнювати жироспалювання. І тут така штука, коли ви, наприклад, перетреновуєтесь, да, йдете з головою, просто пірнаєте в тренування, їбашите в залі і надмірно втомлюєтесь, не встигаючи відновлюватись, це також буде уповільнювати жироспалювання. Тому, будь ласка, спимо 8-9 годин на день, в плюс-мінус один той самий час засинати, і компенсуємо стрес-фактори, які підкидає нам наше життя. Тому що від стресу і болі, і уповільнення метаболізму, і набряки. Напишіть мені в інстаграм в Дірект слово «стрес», і я відправлю вам посилання на допис в інстаграмі, де я писала про методи стрес-менеджменту. Там все понятно. І шостий, останній пункт, що буде впливати на зниження жиру в організмі, це споживання води і мікроелементне насичення. Що ви за собою помічали хронічну втому, як би ви не спали, ви не висипаєтесь, як би ви правильно не харчувались, ви не худнете, є сенс звернутися до гінеколога, до ендокринолога, щоб вам не призначили, можливо, аналізи, які виявлять дефіцит або, можливо, просто якийсь мікроелемент погано всмоктується і засвоюється вашим організмом. Але якісна гідратація, достатня кількість мікроелементів, які ви отримуєте із різноманітного харчування, а це обов'язково у вас має бути овочі, фрукти, складні вуглеводи, зелень, білок щодня, будуть впливати на якість вашого здоров'я. Можете використати цей популярний метод 5, 4, 3, 2, 1. Ви приходите в магазин, купуєте 5 овочів, 5 фруктів, 4 складних вуглеводи, наприклад, гречка, булгур, кіноа і цільнозерновий хліб, якийсь гречаний або макарони з твердих сортів пшениці. 3 джерела білку, курка, наприклад, яйця і молочний сир, 2 джерела жирів, наприклад, сир і горіхи, і один якийсь смаколик. До овочів і фруктів я б ще віднесла зелень. То таким чином ви будете урізноманітнювати свій раціон і планувати так, що їсти, щоб це було збалансовано і компенсувало, покривало всі потреби вашого тіла. Якщо підвести підсумки, то це їсти трошки менше, ніж зазвичай. Насправді ви можете піти дуже простим шляхом і залишити все, як є зараз. Якщо ви вже плюс-мінус нормально харчуєтесь, ви розумієте, що у вашому раціоні здорові, цільні, нормальні продукти, просто класти цих продуктів на 2-3 столових ложечки менше щоразу, рухатись на 20 хвилин більше щодня, засинати на 40 хвилин раніше, ніж ви робили це до цього, До цього дня, до цього відео. Урізноманітнити свою тренувальну програму. Якщо ви, наприклад, тільки ходили в качалку, додайте трошки кардіо, хоча б вдома 10 хвилин. Теж мені в інсті написати слово кардіо, я відправлю вам кардіо-тренування. Трошки додати релаксації в своє життя, щоб ви заспокоювались і не нервували. І все, і жироспалювання піде на ура. З вами була Інеса Моргунова, це канал про фітнес, тіло, тренування, які ви не закинете і обов'язково полюбите. Лишайте фідбек в коментарях, якщо відео було вам цікаво. Відоси про тайм-менеджмент, про постановку цілей, руханки на мобільність, силові та кардіотренування ви можете знайти у мене на каналі. В інших форматах інформацію від мене, Телеграм, Тредс, Інстаграм. Шукайте в описі під цим відео.